Колись їх виготовляли з дерева та кісток, аби захистити очі. Одним із перших їхню зручність оцінили військові. Про що це ми та про сонцезахисні окуляри. З кількох пар окулярів складається колекція Елтона Джона. Скільки коштують найдорожчі окуляри та для чого потрібні окуляри, які створюють сонячне світло? Вам не почулося. Про все це зараз розкажемо. Як ви гадаєте, скільки коштують найдорожчі сонцезахисні окуляри у світі? Ви не повірите, але близько двохсот п'ятдесяти тисяч доларів. Що ж це за окуляри такі, подумаєте ви? Річ у тім, що лінзи цих окулярів виконані з смарагдів, а оправа зроблена із золота, яке інкрустовано діамантами. Виготовила цей аксесуар австралійська ювелірна компанія Shales Jewelers. Цікаво те, що над їхнім виготовленням ювеліри працювали п'ять років. Навряд чи хтось їх і справді носитиме як аксесуар, та й для більшості людей на планеті це занадто дороге задоволення. Є варіанти дешевші, простіші і зручніші. Це зараз сонцезахисні окуляри використовують переважно влітку. Та і асоціюється цей аксесуар переважно з теплою порою року. Насправді ж, спочатку окуляри були створені для того, аби захистити очі від надто яскравого блиску снігових рівнин. А вигадали їх жителі крайньої півночі. Такі окуляри виглядали дуже незвично. Це були шматочки дерева або кістки з вузькими прорізами для очей. Однак були вони не дуже зручними. Розгледіти через них бодай щось було ой як нелегко. У Європі ж одним із перших окуляри вдягли військові. Першу промислову партію сонячних окулярів виготовили для армії Наполеона. Виготовили їх, аби захистити солдат, які воювали на території Африки від занадто яскравого сонця. Тому вони носили окуляри із склом, оздобленим сажею і лаком. Комусь сонцезахисні окуляри допомагали не лише захистити очі, але й непогано заробити. Як от власникам бренду Ray-Ban. Саме вони вигадали перші окуляри, здатні не тільки захистити очі від сліпучого блиску, але також і послужити перепоною для інфрачервоного та ультрафіолетового випромінювання. До речі, зробили вони це на замовлення повітряних сил США. Лінзи цих окулярів були зеленого кольору, а оправа була авіаційної форми. Так-так, це всім відомі авіатори. Ну, тепер зрозуміло, звідки така назва. Пізніше окуляри стали доступними для усіх, не лише для військових. Цей предмет не лише захищав очі, але й став елементом гардеробу. Бренди почали створювати все нові моделі, А зірки скуповували їх і тим самим задавали тренди. Ось, наприклад, Мерлін Монро закохала усіх модниць світу у окуляри в формі котячого ока. Велетенські окуляри гранди стали популярними завдяки Елтону Джону та Жаклін Кеннеді. До речі, у самого Елтона колекція окулярів налічує двадцять тисяч одиниць. Зберігає він їх у спеціальному приміщенні, де постійно підтримується температура близько вісімнадцяти градусів. Ну дуже вже любить він цей аксесуар. А ікона стилю шістдесятих Аудрі Гепберн зробила популярними круглі сонцезахисні окуляри з тонкими металевими оправами. Вона носила ці окуляри в багатьох своїх фільмах, зокрема у «Сніданок у Тіфані». Одні окуляри від сонячного світла захищають, а інші його генерують. Так, так, існують окуляри, які виробляють сонячне світло. Для чого вони потрібні? Все просто. Їх рекомендують використовувати взимку, коли відчувається нестача вітаміну Д. Особливо актуально це для тих регіонів, де сонячних днів у році ну дуже мало. Як показують дослідження, вони не мають шкідливого впливу на очі і покращують настрій людини. Ви ж знаєте, що нестача вітаміну Д може призвести до депресії, а ці окуляри допомагають цього уникнути. Не знаємо, чи дійсно цей винахід настільки корисний, але звучить красиво. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.